Ну, я собі, бля. Саме так промовляв наш сторож гуртожитку, коли ми намагались повз нього провести пляшку алкоголю. Що ж, а мене звати Сергій, і я все ще сам не знаю, яку назву я залишу для цього каналу. Гадки не маю, хто ти, мій глядач, той самий, що дивився відео дворічної давності, чи все ж новий відвідувач. Втім, незалежно від результату, я хочу оголосити певні зміни на цьому каналі. По-перше, гайдо-проходження Dark Souls українською мовою наразі припиняється. Так, не скасовується, а саме припиняється. У мене десь на диску валяється готовий відеоряд та сценарій 14-ї частини, але я ніяк не можу її знайти. Тож просто нагадую, що я поки не вирішив остаточно скасувати свій початковий план. Зате із таким часом вважаю за належне проскіпати всі подальші пункти та перейти до завершальної фази. Чесно кажучи, я давно планував цю трансформацію, переробити цей канал під контент розважального характеру. От тільки для того, щоб мати бодай якусь можливість його просувати, мені необхідно було набрати певну мінімальну аудиторію. І я поважав, що найбільш надійний спосіб досягти цього – це продемонструвати свою обізнаність стосовно певної теми, щоб в результаті у глядача не виникала думка, що я просто черговий ютубер, який виліз ні звідки. Принаймні це було актуально тоді, 2,5 роки тому. Зараз це все ж перестало мати значення, тож я вирішив просто не затягувати зайвий раз із цим. Так що оголошую, що із наступного відео на цьому каналі буде виходити розважальний контент. І, звісно ж, українською мовою. Російський слід, що тут був, я безжально знищив. Якщо ж вас більше цікавить щось по типу аналітики, оглядів і тому подібне, тоді переходьте на мій основний канал FIRUIN, який я більш-менш веду вже рік. Що ж, сподіваюсь, я дав вам зрозуміти, що буде далі. А в подальшому тут буде виходити переважно відео про все той же перший Dark Souls, але й з цікавими змінами. Сподіваюсь, майбутній я не полінується і все зробить згідно нашого плану. Прозвучало щось по шизофренічному. Тим не менш, до зустрічі в наступному відео.